Скажемо слава Богу. Я продовжу ці тексти, які наголошував, і вся моя промова буде про це. Псалом сто п'ятдесят шість, такий вірш, там пише: «Нехай усе, що дихає, Господа хвалить. Алілуя». Усе, що дихає. Навіть кажуть, що пташка, яка співає, вона не просто сама собі співає, вона прославляє Бога. То наскільки ми, живучи на землі, який Бог простив і знайшов, маємо прославляти Його. Я деякі тексти понаголошую і деякі приклади. Ісая сорок три, сім. Ісая сорок три, сім. Кожного, хто зветься моїм ім'ям, кого я створив для слави своєї, кого я вивів і кого я вчинив, та кого я утворив. Людина створена для слави Божої, щоб прославляти і віддавати славу із землі до нього. Інколи ми думаємо, що покликання якесь інше – це саме важливіше, яке є на землі. Но людина забуває саме елементарне, що вона створена для слави Божої. Не просто, що ми маємо, або якби з потреби, або хтось нас має заставляти, що ми маємо його славити. Ні, а це наше саме перше покликання – це прославляти Його. Людина і перші люди, які були створені на землі, ми знаємо, що вони так само були створені для слави Божої, і щоб відображати цю славу Божу. Але ж ми знаємо, що гріх він позбавив цієї слави. Гріх він розділив, гріх він вивів далеко, і людина перестала славити, перестала відображати цю славу і почали ховатись. І ми можемо так взяти з перших таких причин, що гріх він може віддалити, і людина не може славити Бога. Людина боїться, людина десь ховається, десь соромиться, десь сором бере, десь ще щось. Але ми знаємо, що завдяки Ісусу ми з'єднались знову. І ми можемо знову відображати цю славу і знову воздавати Йому, тому що ми є прощені, ми є спасені, і ми можемо нести це світло у цей світ, тому що Христос сказав, що ви світло для світу. Тому ми маємо відображати це світло. А гріх, я думаю, що ми кожен знаємо, що це небезпечно і це треба уникати. Хай Бог всіх кожного благословить. Я деякий такий самий такий приклад наведу, це з часів Ісуса, коли Ісус ще був на землі. І одного разу учні славили Бога. І не тільки учні, я думаю, що і люди, і знаємо, що коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, то вони славили Його. Але один був такий момент, коли вони, коли Ісус сходив з гори і почали прославляти, а фарисеї кажуть, скажіть, хай замовкнуть.
І він їм сказав такий вираз. Каже, якщо вони замовкнуть, то каміння буде кричати. І я так роздумовую над цим текстом так вже довгий час. Думаю, якщо людина не хоче славити Бога, і якщо вона перестане його славити, перестане його відображати, то каміння буде кричати. Каміння буде славити. Якщо людина не зможе, то каміння буде прославляти. Вся природа буде прославляти, але людина саме найбільше має прославляти Бога. Я зачитаю цю історію Луки дев'ятнадцять тридцять сім. Євангелії Луки дев'ятнадцять тридцять сім. А коли він уже наближався до спадів з гори Оливної, то весь натовп учнів почав з радістю голосно хвалити Бога за всі чудеса, які вони бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з-поміж народу сказали до нього: «Учителю, заборони учням своїм». А він відповів і сказав їм: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, то каміння буде кричати». І як з цього тексту і цієї історії, я думаю, наскільки ми маємо славити Бога. Учні, коли бачили чудеса, ходили з Христом і славили, але ж ми ж так само, живучи кожного дня на землі, кожної ночі, кожного ранку просинаємось, у нас є їжа, у нас є одяг, тим більше маємо спасіння, і що нам остається, як не робити, як славити Його? Але, як я наголошував попереду, ми мало-мало цю славу відображаємо. Буває, хоч і кажемо, кажемо слава Богу, людина може сказати таким грубим голосом, таким недовольним, слава Богу. Так як, як ніби це як традиція має бути. Але ж ми ж це знаємо, що це вся слава Богові. Хто, як не він, один достойний цієї слави? Ні одна людина цієї слави, ні одна не достойна. Тому що слава на землі, вона, вона помирає, вона не є вічна і, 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 і це неможливо, тому що Бог сказав, своєї слави нікому не віддає. Тому завжди прославляємо нашого Бога, тому що якщо ми не будемо славити Бога, то каміння за нас буде славити Його. Далі такий пункт взяв, хто славить Бога, або як славили Бога люди, які ще живучи на землі. Перший – це Давид. У всіх своїх псалмах він прославляв. У всьому його житті, у кожному його, мабуть, дні він грав, він співав, він прославляв. Я думаю, кожен знає, де псалом в Біблії, щоб почитати ці всі псалми. Він в всіх псалмах прославляв Бога.
І все своє життя він славив Його. Кожна якась була чи війна, чи вороги обступали, а він славив Бога. Інколи ми кажемо, що славити Бога – це тільки коли в нас в житті все добре, коли життя, знаєте, як річка тече, все добре, тоді можна прославити. А тільки труднощі, то не можна прославити, бо, бо ж труднощі. Але я наведу деякі приклади, які люди і в труднощах славили Бога. Апостол Павло, коли його кинули в в'язниці силою, написано, в кайданах сиділи і прославляли Бога, в темниці. А інші, хто був там біля них ще в'язні, написано, слухали, як вони прославляли Бога. В кайданах. Ми сьогодні не в кайданах, ми сьогодні вільні люди, прийшли і прославляємо Бога. Ми не в кайданах. Але десь трошки ми слабенько дякуємо Богу і славимо Його ім'я. Псалом сто сорок вісім, один три. Хваліте Господа з небес, хваліте Його сонце і місяць, хваліте Його всі зорі світу. Псалом вісімнадцять, два, такий текст. Небо звіщає Божу славу, а про чин Його рук розповідає небозвід. Навіть місяць і зорі, і небо все прославляє Бога. Все прославляє Бога. І я наводжу ці приклади, наскільки люди мало славлять Бога. Я всю увагу сьогодні хочу звернути на нас, людей. Якщо небо і зорі, і місяць все прославляє Бога, то ми більше маємо славити, більше і більше Його прославляти. Ще один такий пункт. А як же славити Бога? Саме таке важливе питання. А як славити Його? Перше, що ми можемо прославляти, це нашими устами. Це нашими устами. До євреїв, я не пам'ятаю, який розділ, написано, що плід уст – це є жертва. Плід уст. Що ми устами визнаємо Його, що ми устами дякуємо Йому. Устами. Друге, що ми можемо зробити, це нашими ділами. Нашими ділами можемо послужити і в цьому прославиться Бог. Не щоб ми прославились, а зробити ім'я Господнє, щоб Він прославився. І цим самим ми славимо Бога, відображаємо Бога. Псалом сто п'ятдесят шість, як я зачитував, нехай усе, що дихає, Господа хвалить. Нехай усе, що дихає, воно дійсно відображає це все, славить, прославляє Його. Ми, живучи на землі, і ми дихаємо. Ми, ми живемо, ми просимо десь щось Бога. І якщо Він нам подає, і, і ми забуваємо Йому подякувати, то ми, виходить, по-перше, це не подякували, а по-друге, і не прославили Його. Ісуса все життя на землі, де, де ми тільки зустрінемо в Новому Завіті, Він завжди прославляв Отця. Завжди.
Після кожної якоїсь такої події, після кого, як він десь когось зцілив, десь дав хліб, десь перед хлібом, як коли роздавав і п'ять тисяч народ нагодував, він завжди дякував Богові. Завжди дякував і за хліб, і, і за все своє життя, і завжди приймав його волю. Тому це самий такий глибокий приклад. Це Євреїв тринадцять п'ятнадцять, це «Отож через нього завжди приносимо Богу жертву хвали». І такі приклади наведу із Старого Заповіту, як і в Старому Заповіті люди славили. Вихід п'ятнадцять один. Вихід, п'ятнадцятий розділ, перший і другий текст. Тоді заспівав Мойсей та Ізраїлеві сини оцю пісню для Господа і промовили, говорячи: «Співатиму я для Господа, бо високо вознісся коня й вершника його, кинув у море. Моя й сила і пісня Господь, і Він був мені на спасіння. Він мій Бог, і я йому прославлення зроблю. Він Бог мого батька, і я буду величати його ім'я». Ізраїльський народ, коли виходив і коли вже звільнились від цієї такої навали, де фараон за ними гнався, вони сіли по той бок, по той бік моря і прославили Бога. Заспівали йому пісню, воздали йому славу, хвалу і так далі. І не тільки ця історія, взяти всю історію Біблії, завжди у всьому Бог прославлявся. У всіх подіях, у різних ситуаціях, в житті, яким тільки, що тільки не було, у всьому заканчувалося тим, що Бог прославлявся. Нехай і нам ніколи не буде трудно і в труднощах прославити Його. Все одно йому воздати славу і все одно воздати йому хвалу. Одного разу Марія сказала такі слова, і сказала Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радів у Бозі. А півночі Павло та Сила, молячись, співали Богові, а в'язні слухали їх. Я наводжу це як приклади, тому що це багато часу займе. Тому що Марія славила Бога, Анна славила Бога, коли отримала відповідь на молитву, коли Бог почув. І ми так само в своєму житті, я думаю, я думаю, що кожному Бог давав відповідь. Кожному. А якщо навіть не, не дав тої відповіді, то значить, або ми мало просили, або воно нам і не треба. Тому Бог завжди відповідає на молитву, але не забуваємо Його прославити в цьому. Хай Бог всіх расно благословить. І на кінець один текст ще зачитаю. Це Об'явлення п'ять тринадцять. Об'явлення п'ять тринадцять.
І кожне створіння, що воно на небі і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення і честь, і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварини сказали «Амінь», а двадцять чотири старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Все на, на весь наш час, на майбутнє і нам згадка. Бог славиться на небі день і ніч. Ну, там, я думаю, в нього нема так, як нас дня і ночі, але я це зрівнюю так, як для нас, щоб було зрозуміло. Ми вночі лягаємо і спимо, а Бог на небі прославляється вічно, аж до цього дня. Написано, день і ніч прославляють Бога і не втомляються. Це ж скільки вже років пройшло. Ніхто, мабуть, і не порахує, а Він прославляється весь час, без перестанку. І я так зрівняв для нас, людей, думаю, якщо нам на землі важко прославити Бога, то як ми будемо в небі Його славити? Мабуть, і на небі буде важко. Якщо ми, живучи на землі, не можемо прославити, то в небі ми тим більше не можемо прославити. Але допоміг би нам кожному і Бог, щоб ці слова нас підкріпили і підбадьорили. Якщо йому слава день і ніч там не змовкає, то і з наших уст тут із землі вона має так само не змовкати, тому що ми більше потребуємо. Нам, нас більше всього різних ситуацій в житті, і в країні, і скрізь, і у всьому хай Його ім'я буде прославлене через все наше життя, щоб ми відображали і були, як Ісус сказав, світлом для цього світу. Хай Бог всіх расно благословить і, і збереже. І нехай вся слава лине тільки Йому. Скажемо: слава Богові. Амінь.